Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас заняття аплікація. А що ми будемо робити, ви дізнаєтесь із віршика. Наче жовтенькі курчатка загубилися в траві, то кульбабочки маленькі усміхаються мені. І сьогодні ми будемо з вами робити кульбабки.
Для роботи нам сьогодні потрібні аркуш паперу з намальованими кульбабками, порізані нитки жовтого кольору, вологі серветки, клей, олівець. Починаємо. Беремо клей, намазуємо силует кульбабки міцно, беремо нитки і приклеюємо ось так. Притуляємо пальчиком. Беремо клей, намазуємо другий силует кульбабки, беремо нитки і приклеюємо, притискаємо пальчиком. Беремо серветки вологі, витираємо наші пальчики.
Діти, вам сподобалось? А тепер разом з батьками спробуйте зробити такі чудові кульбабки. А я буду чекати фото ваших робіт. До побачення! До нових зустрічей!